Ваша позиція, що Росія має бути у кордонах 91-го року чи менше після того, як закінчиться ця війна?
Україна повинна бути згідно кордонів 91-го року. Мені здається, нам треба сконцентруватися на наших кордонах і нашій землі. Не вирішувати долю інших держав, тому що все це закінчується так, як закінчиться у Росії. Коли ти лізеш в іншу державу, хто б вона не була, ворог, партнер, в будь-якому випадку, коли тебе туди не запрошують, все закінчиться, мені здається, не дуже добре. І якщо навіть хтось думає про те, що ми підемо далі, а хто піде? Якісь люди, які підуть далі, вони ж також загинуть. Тобто, яким чином ми збираємося це зробити? Просто сказати «йди вмирай», тому що ми хочемо всьому світу показати, що ось ми ще щось там десь показали їм. Я вважаю, що це несправедливо до людей, просто до сімей.